Доброго дня, Вас вітає учниця 11-го класу, Одесько загальноосвітньої школи номер 76 Себова Вікторія. Атамчук Ольга без рідної мови. У рідному слові мелодія сонця крилата, гармонія світу, стендітними нотками душ. Я тихо зіграю на струнах любові сонату. Ти тільки, будь ласка. Мелодію цю не поруш. Ти просто послухай, яка неповторна ця пісня, яка вона щира, яка дорога для душі. І ти зрозумієш, як серце ридає невтішно, коли рідне слово ти нищиш. Постій, не спіши. Ти просто почуй шепіт вітру, сопілку калини. І шелест барвінку, і скрип вже старої верби. Без рідної мови немає тебе й України, як мови нема без народу, без пісні, без крил. У рідному слові любов, що тебе зігріває тоді, коли навіть ти топчеш його і клянеш. Без рідної мови тебе в цьому світі немає, лиш тінь. Яку ти несвідомо людину звеш. Дякую за увагу.